Мамо! Мамо! Мамо!
Чого тобі, доню? Сідай.
А скажіть оце, мамо, а скільки то мені років?
Ну, у Петрівку, думаю, тобі, мабуть, 18 буде. Я вже в твої роки дівувала, а ти, мабуть, думаєш, що ти ще маленька.
А чому ж ви, мамо, мені нічого не кажете?
Що я тобі маю казати, доню?
Та що я вже велика, мамо.
Сама про те маєш знати.
Мамо, мамо, а я хочу вам щось сказати. Ну, то коли я вже велика, то можна мені на вулицю виходити?
А, бач, куди вона хилить. А я собі байдуже. Нехай, доню, про те тобі навіть не сниться.
Чому, мамо?
Чому, чому? Батько не пустять.
Та батькові про це байдуже. Мамо, голубонько, голубонько, пустіть. Бо, дивіться, Одарка і Маруся вже ходять. Ну, я ж однолітка з ними. Ма парубки вже з мене сміються, мамо, сміються з мене. Кажуть, що й досі мене кашею молочною годує. Мамо, пустіть.
То вже побачимо.
Сьогодні, сьогодні, мамо, сьогодні пустіть.
Що тобі так приспічило?
То, мамо, ви не розумієте, то мене вже вчора і сьогодні просили, щоб я виходила. Одарка казала, що зайде по мене. Мамо, можна?
Ну, ще побачимо, що батько скаже.
Ні, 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 татові про це байдуже. Аби ви пустили, мамо, пустіть, можна. Ох, пустили, пустили, пустили. Мамо, мамо, а навчіть мене чарувати.
Та що видумала? Я що тобі, ворожка чи чарівниця?
Чому, мамо? Та ви ж від старих людей що-небудь та може й чули.
Ой, доню, я тобі так скажу. Старі люди багато чого говорять. Та хіба тому всьому віри йняти? А ти послухай, що я тобі нарадю. Якщо ти бачиш, що якийсь хлопець на тебе оком кинув, ти не біжи, як інші. Лиш він оком кліпнув, а вона вже лапи поставила. Покини, сучий син, покини. А ще, не дай Бог, і насміється. Ти роби отак. Я тебе навчу.
Слухай, якщо ти бачиш, що якийсь хлопець на тебе оком кинув, він до тебе ближче, ти від нього дальше. Один раз любо на нього подивися, два рази немило. Один раз вийди до нього, один раз не вийди. Отак добресенько його поводи, поки не вивідаєш, що він тебе не дурачить. А потім йому і правду кажи. Отак треба з ними. От, отак треба з ними. А тепер кажи, принадила собі якогось чорнявого. А може, білявий тобі більше до душі?
Мамо, ну та що ви таке говорите?
Ой, бач, більш білявий тобі до душі. Хоч і не ворожка, а вгадала. Тільки скажи йому, щоб більше так не робив.
Ма як так, мамо?
Ось батько йде, нехай тобі й скаже.
Олено, корову загнала?
Йой, тату, загнала корову.
Гляди Мені.
загнала.
Ех, Василино, ти мене завтра рано не буди. В церкву, хай Бог простить, не піду. Хоч раз у тиждень висплюся до ладу.
Савко.
Чого?
Та не дери рота, йди тут осядь трошки коло нас.
Тут очей не роздереш. Які там уже посиденьки у хатах.
Ой, то ще не зволаєш частинку посидіти тут трошечки?
От ти віри не ймеш, а я тобі правду кажу, то впав би на колючки і зразу заснув би.
Олено, Олено, вийди мерщій, щось скажу, скажу.
Спитаю батька.
Що там таке?
Ой, та я вже не знаю, як тобі сказати. Бач, нашій дівці сьогодні приспічило на колодку. Ну, то й ждемо, старий, коли ти благословиш її на плювання.
На колодку? Як піду в хату, як візьму довгий батіг, то так поблагословлю, що й враз де та охота дінеться. Дурний якийсь вигадав ті гулі проти ночі. Спати! О, я ж був вже і забув. Тут така морока трапилася, що й не знаю, як раду дамо їй.
Яка морока?
А ось яка. Отколи живемо на цьому подвір'ї, ще не було помітно, щоби тут що-небудь водилося. А то чи не прийдеться тепер посвячувати і хату, і двір?
Ой, най Бог милує, що то таке?
Невідомо його знає, що воно таке завелося. Оце йду спати і боюся вже. Учора щось давило вночі.
Що воно таке?
А ось. Учора в хаті мені стало душно. Я встав, вийшов у подвір'я і думаю, ляжу на возі.
Ну, я чула, як ти виходив.
Я до воза, а на возі наша Оленка вмістилася. Кажу їй: «Що ти тут робиш? Іди в хату». Відправив її в хату, а сам ляг на її місце. Тільки задрімав, як чую, щось шамотить до воза.
Підійшло, почало кожуха розкривати. Розкрив кожуха, засунув свою лапу мені по виду, почав водити по чолі, по бороді, по носі, а як намацав вуса, то як чкурне од воза, то й тільки й трава зашуміла.
Боже мій, то людина чи то тварина була?
Скидається ніби на людину.
Ой, що то за потороча, то чисте диво.
А то ще не диво, а диво ось що. Чорнобрива вража потороча, а на козирку квітка. Тимоша Бондаренкова парубка знаєш? Капля в каплю на його схожий. Зажди, Оленко, зажди. Слухай, аби мені того казна чого і в заводі не було. Чуєш? А то будеш спати в коморі під замком. Як тобі не соромно? Тільки почала з печі злазити, вже парубків принаджуєш.
Та пустіть, одчепіться ви од мене своїми парубками. Вони мені треба дуже. Пустіть!
Ото йди в хату і лягай спати, так воно буде краще.
Я завтра з хати ніде не вийду. Ні їсти, ні пити я не буду.
Отож від нам того буде гірше.
Так, я так гадаю. Дівчина стала на поріг. Нехай дівує, нехай своє одгулює. Скільки того щастя, скільки того свята заживе ще в тому дівуванні.
Так вона зовсім у нас ще дитина. Ти поглянь на неї. Рученята, як ті цівки, сама як скрипка. Почне виходити на вулицю, то й зовсім знедіє. Почнеться оте вечірнє стояннячко, північне обніманнячко та ранішнє прощаннячко.
Ой, та дівчина як то пиво, почало шуміти, не борони, швидше вишумить.
Успіє ще, і нашумується, і награється, а ти краще дивися за нею, щоб воно щось з того запалу не набігало собі.
Та пусте.
Воно ж тепер ходить шалене, себе не почуває.
Ой, та вона в нас сумирна.
Кажуть, тиха вода греблі рве.
Ой, казна що говориш?
То ти тепер наглядай за нею. Як щось трапиться, то вижену обох з хати, і матір, і дочку.
Низенько, вечір близенько, сонце близенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце близенько, вечір близенько, спішу до тебе. Ой, і як ті літа швидко минають. Мені ще самій тоє дівування перед очима. Не вспіла оглянутися, як і дочка виросла.
Шкода вже нам молодіти, старенька моя.
Ой, диви, що видумав старе луб'я.
А тепер луб'я, колись було голуб'я. Пам'ятаєш оту калину на леваді?
Та вже?
Не забула, що мені казала?
Та дурна була.
Отож бо і є.
Та сідай ще трохи, сідай тут.
Сиди, сиди, не сиди, та то, що було, вже не повернути. Ні, не так воно поминуло.
Вже літа минають. Запрягайте коні шори, коні.
Не вернемось, кажуть, не вернемось, забули й до кого. Отак воно, моя мила.
Ой, ти старий та й бородатий.
Ось хто цієї ночі спати не буде. Де ж то він ту принаду тут зачув?
Слухай, а то часом не до нашої, ану сховаймося.
Тимоше, чи не захворів оце ти, що так кашляєш раз по раз?
Либонь, дядько Савка, доброго вечора вам. Святим вечором. Святим вечором вас, дядечку.
Дякую, дякую. Чи не занедужав оце те, що так кашляєш гірко?
Та ось бачите, сьогодні на городі ріпчака копав. Та й угрівшись, думаю, вип'ю кухоль води холодної. <clears throat> То, певно, й то мені дало цей кашель.
Ото чого би я то кашляючи з дому виходив?
Та ось думаю, піду на вулицю та подивлюся, що там. Прийшов на вулицю, там хлопці таке заводять проти святої неділі, що я й не знаю. Танці, співи. А я хлопець спокійний, ви знаєте. Та й думаю, іду додому, висплюся, а завтра рано до церкви піду.
Ну, чи ти не забув, що то є стежки до церкви?
Ви це вже не говоріть. Я від маленького любив до церкви ходити.
Хіба що в дзвіниці горобців драти?
Це було один єдиний раз. І то мене хлопці підмовили. Ви знаєте, що я спокійний хлопець. А ось, дядечку, у мене і тютюнець свіженький є, покуримо, може.
Е, ні, козаче, бери свій тютюнець, бо того, що ти задумав, і так не буде.
Як саме?
А так, дочку загнав в хату, а воза закотив в клуню.
Про якого воза ви говорите?
А як лягаю спати, то ще й друка кладу біля себе.
Щось я не розумію, дядечку, про що ви?
А про те, що й ти знаєш.
Не знаю, дядечку. Що ви таке говорите, що я не знаю. Краще ліпше я піду.
Іди здоровий.
Оце порядки пішли. Цілий тиждень робиш як віл, а в неділю ще й тобі будуть казати, чи ти маєш відпочивати, чи ні. Е, ні, так не буде.
Мабуть, не буде й так, як і ти загадав.
Це ще побачимо.
Ой, чого вам, мамо? Чого вам, мамо? Ну що ж бо маю робити, коли мені не спиться і сон мене не бере? Ой, мамо, матусенько, та якби ж ви знали, як то важко той вечір сподіваний утеряти. Та як ж то важко. Та який ж то вечір, мамо? Сьогодні обіцяв надійти з Брусової Олекса з скрипкою, з Поливчаного Павлик з бубном. Наталя казала, циганкою переодягнеться, та й ворожити буде. А ти, Олено, оце сиди, оце сиди тут біля віконечка. Та й рукавцем сльози витирай. Жменька того віку дівочого, та й того прожити вільно не дають. А чи я у вас неслухняна? А чи я лінива? А чи я у вас наймичка? Чи, може, я у черниці наречена? Ах, чи десь, може, долі я у вас не маю? Ой, ой, мамцю, музику! Ой, мамцю, мамцю, музику, ой, мамцю, пустіть же мене. Та пустіть ви швидше, бо як не пустите, то серце моє розірветься та на дві половини. Ох, ох. Дурна. Завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Мабуть, і нічим буде згадати своє життя у батька. І не сходила гарно, і не згуляла вільно. Оце тільки наробилася, та й нагорювалася. Ех, та що й казати. Ой.
Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.
Мала ще, ти, кажуть. За плугом ходити то не мала. А на вулицю виходити мала. Бач, яка правда на світі. Та дарма. Одягнуся в чорне та й піду в черниці запишуся. Або ні, буду простуджуся. Простуджуся і буду кашляти. Буду кашляти, марніти, а потім і умру.
Ой, мамо, мамо, у Матвієвому саду соловей щебече. Ой, сплять уже, та й не чую.
Ходімо.
Не можна.
Чому?
Та бо не пускають.
Хлопці і дівчата казали, щоб я без тебе не вертався. Я вчора приходив.
Не можна.
То я не піду без тебе.
Ой, та не тисни, не тисни так дуже. А це ти скучив за мною?
Ще як? 3 дні як не бачив.
А дуже скучив?
Дуже. А що, вже сплять?
Та сплять. Ой, лишенько ти може, та це вже ти цілуєш мене?
А що, не можна?
Бач, який.
А трясця вашій матері з такою роботою.
Ну та хто тут, мамо? Ну та хто? Ну та нікого немає, мамо, та нікого. Ой, Боже, цілувалися. Ну таке видумаєте, мамо, таке видумаєте, цілувалися. То, мамо, дивіться, лист, то вітер, то вітер, дивіться, мамо, то вітер. Лист має. Ну, йдіть подивіться, ну, йдіть подивіться, йдіть.
А ну, де той вітер, що дівчині спати не дає? А це що то за потвара стоїть під хатою?
Та я, тітонько, тут прохожа людина. Сів відпочивати трохи.
Ага. А не пішов би ти, прохожа людина, парубче, та під три вітри. Бо як зараз займу тебе рогачем, то не буде знав, де тікати. Чого ти тут сидиш? Що тобі від нас треба? Ну, подивися на нас.
Що?
Чого?
От бачите, йшов собі по дорозі. Дивлюся, хатиночка ваша, гарнесенька, білесенька, як лялечка. А я собі думаю, та сяду тут трохи та відпочину.
Ну, бач, яка лисичка. Іди звідси, не базікай мені тут ува. Не спів дівчині й слова сказати, а вже з цілуваннями лізе. Вона що в мене, обцілована, чи що? Недобре так добрих батьків дітям гуляти.
Тітонько, та я тільки про поцілунки чую, вже мені соромно. Та ж я знаю, що це і від Бога гріх, і від людей сором.
І де ж воно таке зародилося?
А пустите, тітонько?
Кого? Куда?
А може, ви думаєте, що у нас там на вулиці якась пустеля, та як у других?
Та ляпають то, що не потрібно. У нас ні, у нас зовсім інакше. Прийдемо, потанцюємо, поспіваємо та й додому розходимося. Тітонько, у нас і скрипонька є.
Ну, вже десь і на скрипку розжилися.
А скрипонька, тітонько, а скрипонька як заграє, тонесенько, дрібнесенько, аж тебе тягне до таночку.
Слухай, Тимоше, а я чула, що ти до танців майстер.
І до роботи теж.
Ой, та я вже за роботу не питаюся. А не затанцював би тут мені якої? Дуже люблю, як хто хороше танцює.
Та не знаю, тако без музики.
Так а з ним хоч без музики танцюй.
Ну, та добре, тітонько.
Що пішов? Але пішла.
А тепер пустите, тітонько?
Ні, не пущу. Приходь ще завтра, нехай Савко побачить.
Тітонько, ви обіщали.
Диви, ти що? Щоб я свою дочку та й сама до хлопця посилала? А ще ти що собі, схаменися, а кажеш, що ще ти мудрий.
Тітонько, пустіть, бо гірше буде.
Та хоч до самого ранку то сиди, не пущу.
Не піду я звідси, поки не пустите.
Нема, нема в мене дочок для тебе. Іди і нам голову тут не морочи.
Тітонько, ви спите вже? Тітонько. Та й мені щось не спиться. Тітонько, а хочете, я вам казку розкажу? Тітонько, жили собі чоловік та жінка, та була у них дочка. Виросла дочка, і тут дочка каже: «Мамо, пустіть мене на колодку». А мама їй відповідає: «Мала ще, йди до хати і спати». Тітонько, полягали вони спати. Як? Не знаю, але до самого ранку там ніхто навіть ока не закрив. О! Тітонько, що вас мухи кусають? Що це вам не спиться та й не спиться? А може, вам наврочено? Давайте я вам пошепчу. Я навчився від своєї баби Палажки.
Кури, кури рябенькі, у вас голови маленькі, у роженої раби, хрещеної раби Божої Василини голова велика. Скрикніть сон з усіх сторон на хрещену рожену рабу Божу Василину.
Передай канат через 20 хат, на чию? На Савчину, на Щербину. А про що саме? Нехай дівки на печі не ховає та до нас на вулицю пускає. Передай канат через 20 хат.
На чию?
На Савчину, на Щербину.
Про що саме?
Нехай дівки на печі не ховає, швидше на вулицю пускає.
Тітонько, го, тітонько! Чуєте, яка про вас слава йде по селі? Тітонько! Тітонько, чуєте? Тітонько! О, дядько Савко, вже встали так зранку. Чого ви не спите? Завтра свята неділенька.
І чого тобі тут треба?
Та ось бачите, дядечку, щось не спиться мені, та й гомоню.
І довго ти тут будеш сидіти?
Та дякуючи вам, що ви війшли, то ще трохи посиджу.
І довго?
Як дасте сірника, то й до ранку.
А цього ти не хочеш скуштувати? Меткий вражий хлопець. Ходи, Тимоше, щось тобі скажу.
Я й звідси чую, кажіть.
Батько, до економії ходили?
Та ходили.
І щось узяв?
Три десятки.
По 13?
Ні, по 11.
Я ж казав, що нема чого хапатися.
Ой, хитрий ж ви, дядечку, наскрізь вас бачу.
Ходи, ще щось тобі скажу.
Ні, певно, я піду.
Ну, то йди з Богом.
На добраніч.
Йди, не оглядайся, вражий сину.
Не журіться, я далеко не піду.
Тимоше, кажу тобі, без жартів, дай нам спокій. Того, що ти задумав, не буде, щоб ми ще з тобою не посварилися.
Буде чи не буде, ми ще побачимо.
Де ж ти взявся, вражий сину? От так заснув уже був, а щоб ти сказився йому.
Доброго вечора. Доброго здоров'я. А чи тут хата Савки Щербини? Тут, а що таке? Та ось таке у нас було.
Брусові біля млина була рада, хлопців та дівчат нарада. Та й всі говорили, що Совки Щербини вже дочка велика, а її на гулі не пускають. Скликали ми писарів, написали бумагу до дядька Щербини та до тітки Василини. Дядюшко Савко та ви, тітко Василино, свою дочку Олену не гайте, а до нас випускайте.
Тимоше, Тимоше!
Чого тобі, Олено?
Тікай швидше, бо мати схопила рогача та й пішли в комору батька будити. Тікай швидше, швидше, тікай. Я не знаю, лишенько мені з тобою. Давай, тікай. Ой, лишенько, що це ти робиш? Що це ти робиш в хаті? Ой, лишенько. О, лишенько.
О, а що то за маран?
Чи в шинелі, чи в сюртуці.
Ще й бриль на голові.
Як цілісінький ще бриля.
То він часом Іван із панського двору приначепив?
Та вам той чолов'яга бумагу приніс.
Ой,
Ти подивись, вже в хату зашився. Чекай, чекай, Василино, я чекай коло вікна, я побіжу в хату.
Давай. Ох, ти ж вірний, зараз я втік. Ну що? А де він?
А що, втік?
Та втік, сама не знаю як.
Де ж твої очі на той час дивилися?
Чого ви сваритеся? Ось я тут.
Тимоше, тікай геть, бо буде погано.
Та буде вже як буде. Я думав, ще й музики покликати.
Ой, ну то що вже зробиш з таким вірським парубком?
А тобі смішно, ти рада. Ото треба було не дочку, а матір батогом міряти.
Тю! Що ти таке городиш? За що?
То моє діло за дочкою дивитися, ти не можеш їй ради дати. Ти ж якась мати.
Ну, ти батько.
Та хай чорт вашому батькові. Як про мене, то біжіть обоє на вулицю. І мати, і дочка. Я натрудився, я наробився, дайте мені відпочити, дайте мені поспати хоч раз на тиждень.
Тату, мамо, ну йдіть до хати. Ну що ви заводите? Ну що ви людей туманите серед ночі? Ну я вас прошу, ну йдіть до хати. Мамо, пішли.
А ти не твіринчи там вилупок, розумна, яка знайшлася. Вона вже велика, вона вже розумна, їй не треба вже батька. Йди хоч під три чорти з моєї хати.
Отак би й Отак би й зразу.
Хочу шум, а хочу прірву.
Та йди, йди, куди батько велить, йди.
Нікуди я не піду, я не хочу.
Ось бачите, які тепер діти слухняні.
Сьогодні піде, а завтра що буде?
Та йди, дурна, поки не бита.
Ломагу є, ломагу,
Ну, ти мене вже копійку
Василино, Олено, не можна. Та що це?
Та мені стидно буде завтра на вулицю виходити.
Не можна, Годі, годі вже! Що то вже в цій хаті твориться? Хоч бери, закривай очі і тікай з цієї хати. Інакше вже бути не може. А ти що? Ти дожидаєшся, бо я тебе що, попросив? Оленко, йди на дівування. Ти цього хочеш? Цього? А цього ти не хочеш? Не хочеш?
Наші надзвичайні талановиті актори Юра, Іра, Любомир і Наталія. Також ми хочемо подякувати нашому суфлеру, бо в нас голос подавав Юра тут. Наш режисер-постановник Ярослава. І обов'язково ми хочемо подякувати нашим декораторам. Це є Богдан Максимів, стань, будь ласка, і Юра. І Юра. Без них ми би це не змогли зробити. Вони, дивіться, що нам виробили. Ну, обов'язково за підтримку нашому отцю Юрію, тому що без нього ми не можемо нічого зробити. Дякуємо нашим колегам з Новари, пану Юрі.
Бачиш, які Юри всі талановиті. Одні Юри, Юри, Юри.
І пані Інга, і Мар'яна. Дякуємо вам, що ви взагалі молодці, ваші діти молодці, ви таланти надзвичайні, але тут треба просто починати з себе. Я роблю, тоді другий за вами піде, і треба рухати, не стояти, тому що стояча вода, вона не дуже гарно пахне. <laughs> Так? Треба рухати. Дякуємо вам і дякуємо вам за гостинність.